Соціальний центр благодійного фонду «Карітас Надвірна УГКЦ» відкрито, і це дуже символічно у рік Божого милосердя. Місію благословення і освячення благодійної їдальні безкоштовного харчування потребуючих людей провів владика Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви єпископ Василій Івасюк.
Щоб люди могли прийти і підкріпити своє тіло, аби могти працювати далі на духовній ниві. Я на блаженні милосердні, вони будуть помилувані. Я сьогодні щиро вдячний Богові за це приміщення, яке ми десь почали відремонтовувати. То невеличка частина його є, але це є добре діло, важлива справа для міста Надвірної.
Надвірнянський «Карітас» і до того проводив величезну благодійну роботу, але відкриття такого соціального центру, безкоштовної їдальні для дуже потребуючих людей – це крок уже європейського рівня у царині милосердя.
В сьогоднішній день ми насправді тут відкриваємо цю благодійну їдальню. Звичайно, я самий би цього не зміг зробити, але я хочу подякувати найперше Преосвященному владиці за то його благословення, за те, що він дав ту добру путь і ту вказівку, і з тим благословенням прийшла та Божа поміч, яка змогла всіх нас згуртувати і зреалізувати цей наш проєкт.
Греко-католицька церква своїми подяками відзначила дуже велику групу благодійників, меценатів, керівництво району і міста, а також представників Карітасу міста Крнов, Республіка Чехія.
Kdyby se mohlo zdát, že 5 let není příliš dlouhá doba,
З 2011 року вони підписали договір про співпрацю між містом Надвірною та містом Крнов в Чеській Республіці. Пан Міхал дуже вдячний вам за те, що ви тут робите, і надіється і бажає вам, щоб у нас все було завжди добре, і зі всіх своїх можливостей він намагається допомогти.
Častokrát.
Чехи для благодійної безкоштовної їдальні привезли чимало устаткування. Коломийський «Карітас» привіз морозильну камеру, але найбільше в цей великий соціальний проект вклали наші кращі громадяни.
Не тільки під час відкриття, не тільки під час будівництва, не тільки під час передачі в оренду керівництва району цього об'єкту, ми маємо проявляти своє милосердя на протязі всього свого свідомого життя.
Не було перешкод в тому, аби депутатський корпус районної ради підтримав таку ініціативу. Ми дали друге дихання цьому приміщенню, яке було в дуже занедбаному стані.
Ми, адміністрація, завжди будемо на стороні тих людей, ми завжди будемо підтримувати ті ініціативи.
Надвірнянська безкоштовна їдальня для потребуючих людей – це частинка нової української історії у полі милосердя до людини.